У Джона Ледженда настала біла смуга. На сьогодні в співака все складається якнайкраще і на особистому фронті, і в кар'єрі. Так, зовсім нещодавно виконавець презентував новий студійник під назвою «Love in the Future». Шанувальникам довелося чекати цього матеріалу цілих 5 років. Назва пісні «Майбутня любов» свідчить сама за себе.
I wrote a song called Love in the Future that was about beginning something new,
Я розповідаю про початок нових стосунків і спробу забути старе. Оптимістичний настрій виявився вдалим і для всього альбому, тому я його так і назвав.
trying to, forget about your last love and love that didn't go right. And
Особисте життя Джона також сповнене оптимізму і позитиву. Вже зовсім скоро співак одружиться із своєю нареченою, моделлю Chrissy Teigen. Співак освідчився коханій ще 2011 року під час відпочинку на Мальдівах. Я дуже хочу одружитися, проте для мене це не більше, ніж просто вечірка для друзів.
I'm excited to get married, but I look at it as just a fun party, and I want my friends to have a good time.
Ми вже давно разом, і я ні за що не хвилююся, хіба що тільки щоб вдалими вийшли фотографії.
I want us to have some good food and drink and good music and just have a good night. And
Джон упевнений, що його життя змінилося на краще, як тільки він почав писати позитивні пісні. Помітний вплив на творчість співака справив його друг Kanye West. Репер багато допомагав Ледженду в написанні платівки. Одразу після одруження в жовтні Джон вирушить у турне.